Дорогі марганчани, прийміть найщиріші вітання з Днем міста. Марганець – це місто з багаторічною історією, на долю якого випало чи немало е, випробувань. І свідками важких часів ми зараз з вами є. Я народилася в Марганці, вчилася, зараз працюю в соціальній сфері. Ми допомагаємо людям, які перебувають або потрапляють в складні життєві обставини. Для мене наше місто було е, от тим невичерпним джерелом енергії, добра, яке наповнює наші серця гордістю за нашу маленьку вітчизну. Найцінніший скарб для любої громади – це люди. Це ми з вами, мешканці, добрі, талановиті, щедрі, працьовиті, ті, які, ство-, ті, які своїми руками створюють і матеріальне, і духовне нашого сьогодення, і нашого майбутнього. Саме завдяки нашій з вами наполегливій праці, сумлінній праці, нашим талантам, наше місто живе. Я хочу побажати миру в кожну оселю, любові, злагоди, добра в кожну родину. Я бажаю процвітання нашому місту і кожному з нас.